Добрий день, Захару. Сьогодні у нас вікторина. Можете відповісти на неї?
Привет. Конечно.
Чи работає наша ферма заліза нормально?
Нет.
М- Липка. Е. Що ти тут забув? Давай туди. Кш-кш-кш-кш. Ну, ось отут отакий будинок, наковальня. Оце Захарина частина, а ото моя. І всем привет, ви на каналі igroman the Games, і сьогодні ми знімаємо другу серію на Пчих Шилді. І сьогодні ми попробуємо створити свою державу до цього містечка. Розширимо границі, у нас буде закрита країна. Як... Зараз у нас задача побудувати, точніше, розширити ці стіни, нашу територію, щоб вона була більша, бо не годиться таке малесеньке. Погнали! Так, ось, ледве зада вернувся. Так, це мій новий друг. Що ми добули? Вот это, вот это, вот это і оце. Ну і оце. І все. Не знайшов я ваших цих крепость. Надо буде спитати у козі.
Ребята, у нас більше овечок появилось. Плюс дві овечки, до цього там ще було два ове... овченят. Овочі. Овечок, а коровку я так подружку і не знайшов, або друга. Жалко коровку. А ще ще огородик покажу. Давай. Ось такий міні-огородик, щоб їх пропи... щоб їх накормить, зробив я. Да, я веселий смайлик. Прикольно. Так, ребята, тут я отакі наброски домика зробив. Зараз будемо його в ускоренної строїти, короче. Погнали.
Ну я нічого не тронув. Він мене у- ударив.
Так, ребята, побудував я оцьому нашому президенту країни Р Л, Єдина Республіка Липівки, такий будинок гарненький. Тут он його конячка буде пастися, це загончик, ну тут буде склад. Виходимо, йдемо сюди. Ой, тут чуть-чуть парканчик недороблений. Все, так, тепер заходимо сюди, тут дверка, тут такий інтер'єрчик, ну він уже сказав, що буде сам його робити. Угу. Мовчаливий. Ну, а так, домик йому сподобався.
Імбулька. Імбулька. <clears throat>
Знось побыстрее цей домик із фона, а то не, не подобається він мені. У мене топора нема.
Він вже не красивий вообще, коли він знесений.
Угу.
Помагай зносити.
У мене топора немає, я зараз тут полутаю все, всякі стройблоки.
Ну, лутай. Можеш лутай, в принципі. Зараз якраз замість нього будемо строить красоту.
Да. Ось я тут усе строїть. Ех, опа. Аж себе застроїв.
Все, готово.
Ага, гаразд. Земля закінчилась.
Сейчас, секунду, я чуть добуду.
Все, вилазь. Все.
Як будто тут нічого і не було.
Да, трава заросте і все.
Я ще так хочу чуть знести.
І отут, бо воно якось тут ці якось дивно.
Давай тут снесем, типу, щоб красиво було.
Угу.
Отут і давай тут.
Зараз дочекаю, тут доламаю. Ні, ну а тепер взагалі гарний будинок. Там іще освітлення я дороблю. Так, Захар.
М, Що?
Заплати за домик іще один, може, два алмазика або ізумрудик.
Сейчас.
М, Так, іди сюди.
А? Все, дякую.
А це бонус. Бонус.
Все, дякую за роботу, до побачення. Так, зараз ресики нафармим для будиночка для животных. Погнали.
Конюшня красиво, вона мені так нравится больше.
Ну, от бачиш.
Так, це мені надо. Конфіскуємо.
Ребята, хочу вам представить фул алмазного смайлика. І з мечом у руці. Тепер тільки стол зачарування надо зробити і все. І знайти портал в ад. Ой, в енд. І все. Так, ребята, мы получили за заказ... Блин. За заказик денежку. Тепер тільки потрібно дочекатися, поки нам елітри привезуть. Ми заплатили за елітри, щоб у нас були. А то там є один чебурек, який у нас за... позабирав на серваки усі елітри найближчі. Тепер їх треба шукати. То ми заплатили, щоб він нам їх привіз, приніс. Тепер тільки ждать надо.
А зараз будемо тут застроювати від кріперів. Тепер треба фейерверкер. Так, ребята тут уже йдуть. Главное тут не грохнутись, бо я ледве не здох, блін, екстремал. Пригать з майже з ста блоків в воду. Там ущелье, а тут уже село. Зараз підбігаємо до нього і подивимося, чи там є лучники або фермери, які приймають морковку. Мені якраз треба отакі факели.
Я тут.
Так, ось, да, отакі. Там Захар щось говорить. Неважно.
Хтось такі? Чому?
Так, о, ці фонарики мені якраз по- нужні для красоты. Э, привет, житель. Ты у нас чимось торгуешь?
Де?
Нет. Я вас тут позабираю.
Льоша, ти де, йо-моє?
Я в деревню хожу. Хочу же.
Забирай там жителя.
Ай, сейчас. Все так, вот так вот. О, фермер! А кого нам надо?
Любо кого. Ну, фермер, желательно цього. Палками торгує.
Я знайшов фермера, який картошку приймає.
Картограф.
Ща ви не працюєте.
Тихо. Все.
Зельеварка нам нужна? Захар.
Що?
Зельеварка нам нужна?
Да.
Ну, я якраз и все.
Все, тихо сюди.
Окей. Так, ребята, тут іде он супровід на лошадке за мною. Десь застряв він там, а ми зараз пливемо за цим імбециліком. Сейчас подивимося. Сюди нам или нет. Так. Карта прогружись. Не прогрузається.
Капець у нього це. Ще раз.
Дивимося, як Захара робить.
Чистая карта у нього. Сюда. Та він тільки ізумрудами хоче торгувати. Ну все, ну у нього ця професія щось закріпилась.
Нормально я таке жемчуг кинув, як я тільки тут стою. Так, ребят, ми я траву тут в шахтах копаюсь. Добуваю залізо, Захар там нам ферму бамбука строє і кріп.
Работає.
Хорошо, що в мене ні незерка.
Все, все работает.
Мені дядя подарив, на якого я работаю. Так, ребята, не пам'ятаю, чи казав я, чи ні. Ну, короче, гору ми тут знесли, оце по верхушці можна дивитись десь. Ну, одну, одну від оцього. Примерно стільки зараз від зомбі відбиватись. І буду свій домик робити в нас на базі з Захаром. В країні, в країні Є Р Л на території. Так, перший банк на Пчих Шилд. Ось указання. Банк замок знаходиться на території Є Р Л. Ідемо сюди, ось він отакий. Добрий день.
Дня.
Доб... Тут он каса.
Щось хочете продати?
Про... Зараз. Ось тут дерево, шістдесят три, вісім алмазів, булыжник. Інформація всі. Хочу продати п'ять стак булиги.
Кидайте.
Нате.
Є. Ось ваші чотири алмази.
Дякую.
Будь ласка.
Найкращий банк, чесний, завжди ніколи не обмане вас. Так, ребята, показуємо, як ми вже зробили гарнішим свій город. Ну, село. Ось тут у нас клумби ростять, оце не дивіться.
Мене сейчас уб'ють. Сейчас, сьогодні середа?
Да.
У мене нема урока. Юху!
Повезло. Убий цих. Короче, ось отут е, тропинки ще нема, тут он фонарики є. Як і осталось банк, замок, ну тепер у нас тут фонарі, світло.
Ой, мо-
Добрий день, Захару. Сьогодні у нас вікторина. Можете відповісти на неї?
Привет. Конечно.
Чи работає наша ферма заліза нормально?
Нет.
Молодці! Нате вам!
Чи є наш город найкрасивішим на сервері?
Конечно.
Это правильный ответ, надо все. Коли ви построїте замок? Ні, я пошутив, як добути елітри.
Ты строишь замок.
А-а-а! Сейчас будемо строить замок. Ця людина мене вже декілька раз поспихувала. Так, як? Отак от. Нормальна така висота, да, Захар? Що ти там робиш? Ну, коротше, погнали. Помніть оце місце отаким. Скоро тут буде підчищено під один уровень і будуть тут ферми розташовуватись. І опля. Добудовано у нас, тут гори немає, все під один уровень, все рівнесенько. Ну, тут отакі. Тепер тут буде місце під ферми, а не отам от. Там може буде щось гарне. А тут будуть ферми. Тепер тільки сюди забором його обвести і все. Так, ребята, позаді мене будинок, який я вам казав і який побудував, в якому ми з Захаром будемо жити. Так, ой, так лучше. В якому ми будемо жити. Ось показують. Тут така тропінка, фонтанчик. Тут зараз покажу Захарина конячка. Там стол зачарування, тут склад. І ось, привіт, липка. Липка. Е. Що ти тут забув? Давай туди. Кш-кш-кш-кш. Ну, ось отут отакий будинок, наковальня. Оце Захарина частина, а ото моя. Так, ребята, хочу вам показати домик, який я побудував, який казав, тут у нас он уже людина поселилася на скток новий. Так, беремо тут і давай, щоб було все високо, з висоти все видно. Так от, отак от, отак от. Беремо отут, отак от. Е, як от, так от. Ну, давайте отак. Так, тепер сідаємо. І тепер, дивіться, хоп. Оля, яка красота. З фонтанами, з усім. Просто гарно. І це останнє, що, можливо, я побудую на Пчих Шилді.
Ну, не грустно. Це була друга серія виживання на Пцих Шилді. З з вами був я, igroman the Games. І всім па.